Христос посеред нас, село Підліски, храм у честь Введення Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Нехай ласка Божа буде над нашою Україною.
І пригорни ясний твій покров.
І сонечка.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Давайте сюди. Давайте.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій: посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за словом його, буде йому так. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.